Для того, щоб приготувати кольорові вареники, знадобляться полуниці, борошно та вода, готувати традиційну українську страву навчили і дітлахів. Майстер-клас приготування вареників проводила власниця дитячого кафе Світлана. В процесі того, що ми оскільки ми здесь це все випікаємо самі, ми вирішили спробувати нашим діткам, нашим гостям підважити таку ідею приходить к ним к нам на мастер-классы. Мастер-классы проводятся каждую субботу. Кулинарные мы буквально їх придумываем здесь сами нашим дружным коллективом. Тесто для вареників різнобарвне. у кожного кольору свій секрет приготування. Помаранчевый вареник роблять за допомогою морквы. Мы беремо морковку в соотношении луком один к одному. Обжариваем, конечно, можно сейчас мы возьмем, обжариваем на сковородочке. И потом, когда мы уже сделали морковочку мягенькой, мы остудили этот. Нашу заготовочку, і через сито сок. Замісити тісто справа кропітка, але малечі сподобалося. Діти з задоволенням втузилися з борошном. Беремо один стаканчик з водою і починаємо потихонечку наливати туди водичку. При цьому в Притемка руки у нас стакан з водою, в неї, а робочий рукою ми будемо розмішувати. А далі викладаємо полуниці та ліпимо вареники для дітей. Це завдання непросте, але вони пораються з ним добре. творе очень нравится, это настолько благодарный, ну, скажем так, зритель, им они настолько впитывают себя как губки, и вот их результаты, когда им показываешь, показываешь, вроде как что-то сложное, и когда они это все повторяют, многие взрослые так не могут это повторить, но детки это делают, и мы начинаем понимать, что детки на сегодняшний день настолько развиты. Вот сегодня у нас был мальчик, которому всего лишь 4 года, но он повторил сложнейшую косичку, которую я учила там несколько, ну, мне пришлось много потратить на это вареников, чтобы сделать эту косичку. Мастер-класс для детей Корисна вправа, але в першу чергу, звісно, це розваги. Ми ліпили мішочки, динозаври, конфетки. А Світлана каже, найважливіше, що за приготуванням страв об'єднується уся родина. Приходять мамочки, приходять папочки. Вони приймають в цьому участі, і це настільки здорово, це дійсно радує». Марія Дімаровська, Павло Веселков. Спеціально для медіагруп нові проекти.